Хей, з вами Kate from U S A, та для тих, хто перший раз на моєму каналі, я переїхала в США по програмі Uniting for Ukraine і зараз знаходжуся в штаті Нью-Йорк. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні корисні відео про адаптацію в США. А сьогодні ми поговоримо про те, як підготуватися до здачі біометричних даних, як заповнити анкету і що там буде на тій зустрічі. Поділюся з вами моїм власним досвідом. Цікаво? Поїхали! Щоб отримати запрошення на здачу біометричних даних, я заповнювала форму i сімсот шістдесят п'ять та форму i дев'ятсот дванадцять. Як я це робила, ось тут є покрокова інструкція, переходьте, та вона вам допоможе коректно все заповнити. Я відправляла ці форми поштою, не онлайн, і потім мені надійшов лист запрошення на здачу біометричних даних. Давайте пройдемося по термінам, щоб зрозуміти, чи довго я чекала, чи ні. Форми я заповнила двадцять восьмого червня, запрошення я отримала п'ятнадцятого липня, а сама зустріч в мене була на п'яте серпня. Я відслідковувала весь процес по моїй справі в додатку. Про нього я розповідала в цьому відео топ десять додатків США, які спрощують моє діджитал життя. Також мені звичайним паперовим листом направили саме запрошення і анкету, яку потрібно заповнити. А тепер давайте перейдемо до цієї анкети і чи потрібно її завчасно заповнювати. Спираючи на свій особистий досвід, я скажу, що так, краще її заповнити завчасно, щоб там вже потім не витрачати на це час. Анкета дуже проста, там потрібно лише заповнити ваші біографічні та персональні дані, але є одне там таке питання, на яке я вам підкажу, як відповідати. Давайте пройдемося по пунктам цієї анкети. Заповнюємо ваше спочатку ім'я, потім прізвище, далі вказуємо вашу дату народження. Будьте уважні, потрібно спочатку писати місяць, а потім дата і рік. Вказуйте країну вашого народження і ваше громадянство. У мене це Україна та Україна. Обирайте вашу стать, чоловіча, жіноча, і вашу расу. Мені здається, що тут якийсь маленький перелік, але нам потрібно обирати Caucasian Latino. <laughs> Не питайте чому, але я питала, і вони також підтвердили, що потрібно так обирати. Далі все дуже просто, ваш колір очей, колір волосся. Якщо якийсь колір не знаєте, або колір волосся також не знаєте, будь ласка, перекладайте. У мене, наприклад, світле волосся, я вибрала Сенді, піщаний колір. Ваш зріст та вага. Спочатку зріст можна не переводити, одразу писати в сантиметрах, і вага також пишемо в кілограмах.
А тепер давайте поговоримо, що буде на цій зустрічі, чи потрібно до неї готуватися. По-перше, потрібно приїхати завчасно, але це не таке завчасно, як у нас, за одну-дві години до потяга. Приїжджайте за п'ять-десять хвилин. Щоб вас впустили в будівлю, вам потрібно буде показати ваш лист запрошення. Тому давайте ще раз пройдемося по документам, які вам потрібно буде з собою взяти. Це паспорт, лист запрошення і анкета, яку ви заповнили завчасно. Після того, як охорона мене перевірила, мене запросили до віконечка, де перевірили анкету, перевірили мій паспорт і далі вже запросили в іншу кімнату, де робили сканування моїх пальців і також зробили фото. Ви, в принципі, можете підготуватися, а то будете, як я, така перелякана та з брудною головою, бо я не знала, що там будуть робити також фото. В загальному це зайняло п'ять хвилин, враховуючи те, що їхала я до цього місця півтори години. Якщо ви їдете не самі, а у вашого чоловіка або дружини запрошення на інший день або на інший час, то їдьте разом. Ви просто поясните офіцеру, що вам їхати далеко, і вони підуть вам на зустріч та приймуть вас в один день та в один час. Через пару хвилин, як я вийшла з будівлі, я вже могла в додатку Lawfully відслідковувати те, що моя справа активно розглядається. Отут ви можете побачити інформацію. Тому я пропоную вам робити ставки в коментарях, через скільки, на вашу думку, я отримую свій дозвіл на роботу. А якщо ви тільки готуєтеся до переїзду по програмі Uniting for Ukraine або тільки приїхали, то підписуйтесь на мене в Instagram, надсилайте мені в особисті український прапор, та я вишлю вам чек-лист по адаптації в Америці. Там є десять необхідних перших кроків після перетину кордону, також необхідні документи, корисні посилання. Я все зібрала в один документ, щоб вам було зручно. Ну і обов'язково вірте в себе, і у вас все точно вийде.